Це факсимільна копія Христинопільського апостола 12 століття. Книга, яка рукопис, який на три частини розділений. Частина знаходиться в Польщі, в Кракові, в бібліотеці князів Чарторийських. Частина знаходиться у Львові, 291 аркуш. І 8 аркушів знаходиться в бібліотеці імені Вернадського. І тому ми всі ці книги забрали ці всі частини і шили в один апостол, тому що це один апостол. І ми знаємо точно, наші дослідження, які встановили вчені, що тут не вистачає ще десь 60 сторінок. Тобто ми сподіваємося, коли ми це видали, коли ми це заявили і ще й будемо поїздити по Європі в бібліотеках, наукових центрах, про це заявляти, сподіваюсь, десь знайдеться і недостаючі ці аркуші, які не вистачає. І тоді вже буде, може, друге буде видання повне. Ну, в принципі, це ж апостол, он сказав священик, що це вони апостол трактують Євангелія, роз'ясняють, пояснюють Євангелія. От.
А використовують в релігійних ну, службах, літургіях апостол, так?
І, звичайно, використовують, да. І це, ну, як правило, це, ну, такі Євангелія, які напрестольні, тобто на свята там читають такі от красиві, і які збереглись. Не збереглись.
Так, подожди.